Я ще причеп втрьох не збирав, але це зручно, бач, ти там тримаєш, тут, тут крутимо. По цьому елементу ось відбійник, ресори, і в такому ось положенні ставити цю пластину. Воно всередину має бути. Отак, всередину. Так. Маємо посилене сцепне на тонну чотириста. Доплата всього лише чотириста гривень. Класно те, що проводка, по суті, вона вся зібрана, її просто потрібно розкласти і все. Так, зараз подивимося, куди ліхтарі.
Дякую, до речі, Василю, що мені надав ґрунтовну консультацію.
Дякую.
Мені завдяки власним його порадам я вибрав ті функції, які є оптимальні для мене.
Вітання, приїхали за причепом на Делівері. Ось в такому вигляді він приїздить. Зараз ми зробимо поверхневий огляд. Якщо все гаразд, то замовник Віктор оплачує решту. Знімається заборона на відвантаження. Потім він оплатить доставку за Делівері і будемо збирати цей причіп. Причіп у нас два з половиною на метр двадцять п'ять. Бакелітові борти, модель Оптіма. Це один причіп, а ось такий самий, така ж сама модель. В понеділок будемо збирати так само, але тут з колесами, бо та модель без коліс. Віктор буде використовувати свої колеса. Тут поставили ступицю чотири на сто. Витягли ми причіп з ангару сюди, спустили, перекинули його вверх тормашками. Замовника свої колеса, оцинковані крила він замовив. Вони додатково коштують тисячу двісті гривень від базових. Ось такі стопи, ріжки, стопи і денні ходові вогні. Ось вони. Це в нас всі болти необхідні, амортизатори два, дві задні опорні стійки, потім чотири підніжки, балка є і дишло наше. Опорне колесо і дуги до середнього тенту. Це в нас амортизатори на п'ять листів. п'ять листів абсолютно достатньо, щоб возити тонну вантажу і навіть більше. Але виробник рекомендує возити, брати вантаж до тони, щоб не перегружати ступиці, щоб вони довше і краще ходили. Спочатку будемо ставити балку з ресорами, з відбійниками і амортизаторами. Потім будемо цепляти дишло, розкладати проводку. Проводка вже вся зібрана, нам її просто треба закріпити і заложити. Оце для проводки йде. Тут ось такі ці вусики, це щоб вкласти туди кабель. До речі, причіп приїхав, ось ці язички не загнуті. Всі чотири не загнуті, аж дивують. І, як завжди, у нас прийдеться Ось дивіться, не залазить болт. Тобто обов'язково беріть з собою свердло, розточувати. Свердло брати бажано на дванадцятку, але можна і десяткою зробити. Але для цього треба мати шуруповерт на батареї, щоб ви могли це зробити без розетки.
Тут ну, є дірки тут.
Так, це ось це сюди піде. Це на амортизатори. Ось так має бути. Я колись ось так ставив. Це неправильно. Треба поздовж ставити. І відбійник. Тобто у нас має стати ось таким чином. Ось тако буде фіксуватися.
Ага.
Там їх рівномірно затягувати по чуть-чуть, то один, то другий. Є чотири болти по чотири шайби, це вони підуть у нас на амортизатори. А є два болти, вони довші, чуть-чуть довші за цей болт, то вони йдуть на ресори. Вставляю шайбу і потім знов вставляю шайбу тут і зажмемо гайку. От так буде. А це в нас піде на амортизатори. Ці болти, дуги підніжки. Має бути ось так воно. О, файно стало. Ну, коли збираєш уже шостий причіп, то вже <laughs> починаєш. Так, дивимося. Тут шайби не ставив, потім дві шайби якраз стало класно, потім ще одна шайба і біля гайки шайба. Якраз чотири шайби. О, та тут нормальний запас буде. Вчора людина взяла колеса і отерло. Так, буду зараз розсверлювати отвір, тому що під дишло ті два болти товстих вони не стануть. Все, є. Звідси шайби не ставимо, потім одна йде шайба, дві, і ззовні ще одна, і потім гайка. Внизу так само. По цьому елементу. Ось відбійник, ресори, і в такому ось положенні ставити цю пластину. Ось маємо посилене сцепне на тонну чотириста. Доплата всього лише чотириста гривень, але воно, виходить, в два рази йде міцніше за те, яке йде в базовій комплектації. Всім рекомендую своїм замовникам доплатити, але їздити спокійно і щоб воно вас не відщолкувалося. В мого батька була така історія, що він поїхав з причепом і прицеп не доїхав. Потім вертався і його шукав. Класно те, що проводка, по суті, вона вся зібрана, її просто потрібно розкласти і все. Так, зараз подивимося, куди ліхтарі. Тобто ріжки вже йдуть, ріжки В цій комплектації нам дали з трьох сторін з помаранчевим. Це дуже класно. Вони коштують додатково тисячу двісті гривень. Але повірте, воно того варте. Коли будете їхати в темний період часу, то ви будете бачити свій причіп. Плюс, коли ви будете вночі здавати, наприклад, там на подвір'я чи кудись ще, то ви також будете бачити направлення причепу, куди потрібно кермом крутити вам. Звісно, можна самому купити ці ріжки, там гривень за п'ятсот-шістсот ви можете їх купити і потім їх ставити. Але просто буде трохи геморою. Але поставити, звісно, можна без проблем. Особисто я сам би не поставив би, тому для себе, для третього причіпа я точно буду замовляти собі ріжки. Це в нас денні ходові вогні. У нас є два стопи, один із заднім ходом. Оцей задній хід йде на цю сторону. Тут якраз дві гайки йде. І в нас є провід синенький ось на масу. Ми поставимо його на масу, тому зразу ставимо в цю сторону. Кріплення йде на байонетах. Зручно, треба дивитись теж там правильні йде такі рівчачки, які чітко мають входити по контакту в своє гніздо. Звертайте на це увагу. Все збирається досить легко, але просто не спішіть і нічого не пережимайте, особливо з цим пластиком. Ріжки стопи, на яку ми будемо там сторону, не будемо ми до кінця кріпити, тому що коли будемо причіп перевертати, то щоб не зламати їх, то ми їх вже потім, коли перекинемо на колеса, зафіксуємо вже по-нормальному. Воно всередину має бути. Отак, всередину. Так. Тут, виходить, треба нам трішки накрутити. Це система самоскиду. Ще, ще, ще в два рази більше. Подиви, як в мене багато. О, бач. Має бути так щелчок. Навіть я думаю, ще можна попробувати. О! О, бач.
Добре?
Да. І затягуй. Контролимо. Опа, все. Коли ти захочеш, щоб в тебе була система самоскиду.
Ага.
Але щоб домкрат працював, то треба ще в них замовляти за триста п'ятдесят гривень цей кронштейн для домкрата. І плюс волговський домкрат купляти. Виставляється система, і потім через лебідку, якби домкрата, ти, виходить, припіднімаєш кузов. Ну, зручно. Тепер поставимо прицепне до дишла зараз. Прицепне наше посилене, файне. І два довгих болта. Два довгих болта і ципок. Розкручуй.
Та ой, хватить, достатньо. Вже вже має цей. Так. Ципок. От так воно буде раз і надіватися на фаркоп для безпеки. Прицепне є. Е, кладемо проводку, докладаємо, ставимо колеса. Ти можеш, до речі, колесо прикручувати. А я зараз розкладаю проводку далі. У нас ріжки стопи цепляються ось до цих двох болтів. Відкручуємо їх. Тут є вже кронштейни. І ось так воно буде сідати на кронштейн. Ось таким чином. Навіть якщо ви обираєте маленький причіп, все одно вам ріжки стопи будуть корисні. Тому що в мене один замовник, до речі, Андрій, тобі привіт. Він, в мене є з ним відео, і він ділився, що він брав такий самий причіп з бакелітовими бортами, але розмір два метри на метр двадцять п'ять, і в нього берлінго пиріжок, то він не бачив причіпа за собою, коли в машині, а якраз за рахунок цих ріжків, то впевнено їдеш і розумієш, що причіп їде разом з тобою. Тому дуже рекомендую їх замовляти. На ту сторону ми не будемо ставити ріжки, тому що я буду, ми будемо перекидати причіп ось так. Там ліпше не, хай він просто так, ми його зафіксуємо і все. Ці кронштейни для денних ходових вогнів, які кріпляться ось до цього болта. Кронштейн стає до цього болта, а потім до нього ми кріпимо ось ці денні ходові вогні. Ось цей кронштейн для денного габаритного вогню. Ось болтики. Ось так він буде кріпитися. Для цього треба розкрутити гайку, поставити цей кронштейн і потім вже фіксувати на ті болти з гайочками. З цієї сторони я ще не ставив. Я зараз буду відкручувати цей болт і так само буде ставати ось так. В такому ось положенні. В нас хохма. Роман свого причепа отримав два дні тому. Я до нього приїздив, дивився, як він тут на цьому делівері збирав. І в нього вийшла засада, що коли він поставив свої колеса, то вони реально одне взагалі туго крутилося, а друге взагалі не крутилося. І він
Так само то Назад треба ці
І він вирішив робити просто, ну що, думав перерізати балку і її доточити, зробити подовжену і все. Сьогодні я приїхав збирати інший причіп, вже допомагати клієнтові Віктору. А в нас навпаки виходить зазор між колесами, між колесом і рамою десь сантиметрів п'ять приблизно. І в мене щелкнула ідея, щоб позвонити все-таки Романові і запитати, чи він ще не встиг розрізати свою балку і який розмір в нього балки. І виявилось, що в нього балка коротша на п'ять-шість сантиметрів за нашу. Відповідно, зараз ми міняємо ступиці, тому що в нього посилена, посилені ступиці на п'ять болтів, п'ять на сто дванадцять, а в нас ступиця чотири на сто. І зараз ми, він одну вже ступицю зняв, зараз знімає другу, ставить, забирає нашу балку, а ставить нашу і вся любов. Але якби це, цей причіп чи ця балка поїхала в інше місто, то я не знаю, що б ми робили би. Отака засада. Але основне, що, от, що мені сподобалось, Роман, коли отримав цей причіп, він не дуже розстраювався, що в нього колеса не крутяться. А зараз ми виходимо з положення все так, як треба. Урса, треба звертати на це увагу. Відкручуємо ці. Відкручуємо. То я просто побачив, що щось, щось забагато.
Ви неправильно зібрали.
А що? Це, дивись, ми правильно зібрали. Ти, виходить, а в тебе балка ось тут, внизу?
Балку сюди треба ставити.
Тоді вона нижче буде, просто нижче сам причіп, чи ні?
Е, насправді так, але балка там ставиться, не знаю, чи хватить штока амортизатора.
А, а вони кажуть, що і так, і так можна на Урсі.
Можна. Е, ну,
Але що воно дає? Нижче просто посадка ж, виходить, прицепа.
перше, нижче посадка, по-друге, коли ви його грузите, ваша ресора не мат, ну, буде менший мати хід, то є раз.
Так.
І друге, коли ви завантажите його, ваш прицеп не впаде прямо аж до дна, а впаде на відбійник, між яким є балка, він буде стояти вище.
Ага. Так. Круто.
А в основному це для ванта- завантаження і йде. Я просто бачив дуже багато причепів і, відверто кажучи, були різні зборки.
Так.
Але інколи перекидаємо отак для того, щоб було таким чином зібрано.
За...
Варіанти. Якщо ми вантажитимемо прицеп багато, тоді є сенс все ж таки балку ставити всередину ресори.
Сюди.
Якщо ми всередину, так, тому що буде менший хід, і коли завантажиться більше, прицеп не дуже низько сідатиме. Якщо вантаж буде все ж таки легенький, тоді балку можна ставити під ресору. Таким чином ви матимете більше амортизаційний хід, ну і воно буде більш комфортніше їздити, але все залежить від вантажу. Я в пріоритеті вибираю все ж таки балку всередину, тому що в основному ми вантажимо його багато.
Тобто ця балка стане ось тут.
Да, під, під ресор, між ресорою цим.
Я завжди ось так збирав. Тепер, хоча в мене один замовник, Іван з Києва, то він спочатку так зібрав, а потім до мене телефонував і запитував, чи можна от балку цю перекласти. І мені на Урсі сказали, що можна і так, і так.
Так.
Тому що йому якраз потрібно було нижче зробити посадку. Перша платформа нижче до землі стає і до фаркопа буде в рівень з фаркопом.
Ну, насправді прицеп хороший, в нього дуже великий функціонал, тобто при зборці і всьому. Тобто, єдине, що чуть-чуть треба допрацювати, але це все можливо, все в руках. Бажанню, тому що якщо все залежить від майстра, якого все влаштовує.
Ну так. Ні, ну є такі перфекціоністи, що...
Ну так.
Бач, ми... Все-таки добре, що Роман приїхав. <laughs> Бачиш, Вікторе, поставимо нижче балку.
Роману добре. Тому що вже не треба переробляти.
Все, що...
Мені не треба нічого різати. Є.
Ось різниця в балках.
Довжина.
Приблизно сантиметрів шість-сім точно є.
Ну так.
А це ось посередині виставлені.
Угу.
Ну, зараз ми поставимо, подивимося, чи будуть.
Дивно. Ну вона така ж сама по усиленості, все одинаково.
Абсолютно.
Отак. Це є ва... Ну, це моя. Балка моя.
Ні, ні, а от оці.
Болти гайки, та це вони ідентичні. Та це мої, але ми зараз відкрутимо.
Так, ага.
Правильно, правильно. Це тепер отак.
Оцю, оцю.
Ні-ні-ні-ні.
Ні.
Оце вже у нас іде сюди.
Ага.
Цього разу.
Отак сюди, певно, буде.
Е- або так, або все ж таки отак.
А це ось так. Ні, воно буде з... Воно буде...
Е, є нюанс, бо ширина...
Да? А. Різна?
Може і одинаково. Можливо, і одинаково. Ні, ідентично. Немає значення. Та, отак воно має.
Тоді так. Тоді так, бо буде краще.
Ребро жорсткості.
А цей шайбу постав, будь ласка.
Угу.
Я ще причеп втрьох не збирав, але це зручно, бач, ти там тримаєш, тут, тут крутимо. Зараз колеса поставимо, подивимося, наскільки воно буде.
Та-та, відразу я той хочу, щоб воно чітко стало.
Щоб, щоб ми...
Уже собі ви перетягнете, я зараз прикину відстані.
Так, так. В одного клієнта було, була вісь затягнута сильно. Це просто треба було, ну, погано крутилося колесо. Треба було чуть-чуть попускати цю гайку.
Е, насправді ні. Е, це трошки невдало встановили підшипник, але він через деякий час має сам роз, розробитись.
Розробитися.
Тут, тут немає сили затягу, тут максимально сильно треба. Тому що підшипники всередині, ну тут двох, тут складно сказати, ну тут затяг не впливає на силу підшипника.
Ага.
Ну, цей,
Тобто затяг не впливає на силу крутіння колеса.
та, та, та. Та можна, звісно, якщо там затягнути, там невідомо як щось пошкодити в підшипнику, але швидше за все це, це не тому. Пробуємо колесо.
Да. О, та йолки-палки, якраз півтора десь сантиметра буде.
Та, ідеально.
Супер!
Ідеально підходить.
<laughs> Ідеально все. Круто.
Вони перепутали балки.
То, то ваша балка.
Та, та, це моя балка. А в мене прям все прижало колесо. А зараз буде якраз півтора сантиметра відступати. Таке важче.
А кришки просто защолкуються чи закручують?
Просто забивається. Так легенько.
Ні.
Рівномірно, легенько, щоб не зігнути їх.
Не забиваю.
Все.
Клас. Дякую за допомогу і те, що ми розрулили ситуацію.
Нема за що.
Як тобі загалом прицеп, чого замовив в мене і чого саме Урса, і плюси-мінуси, всякі боки?
Ну, перше, візуальний вигляд, друге, опцій багато, тобто можна усиленіше що взяти, можна цей. Ну і по-третє, ціна. Мені прийшла ціна.
Ясно. Нам повезло і йому, і мені, і, і Вікторові.
Ну так, насправді, так, будь ласка, дякую вам.
Все, дякую за замовлення. Все, щасливо.
Щасливо.
До мене ближче, до мене ближче, бо в мене дишло. Да, тут, тут. Опа, супер. Ставимо підкатне колесо. Дивимося, давай став. Так, так, так. Є воно наше. Ні, вище, вище чуть-чуть. Угу. А тепер ставимо оці опорні стійки. Ту, яку ти одну прикрутив, крути ще другу, а я зараз поставлю ці. А я ріжки стопи поставлю, так. Це спеціально фіксував, щоб його не роздовбати, коли перекидали причіп. Бо тут такий важливий момент. Хочу показати вам габарити корисної площі. Значить, міряємо по ширині у нас від плити до плити чітко йде метр двадцять п'ять. По довжині два метра п'ятдесят три з половиною. два п'ятдесят три від плити до плити. Із середнім тентом і висота від підлоги до перемички, ось до цього місця, метр чотирнадцять. Скос починається у нас за п'ятдесят сантиметрів. Тобто два метри в нас йде до цієї планки. Після цієї планки, після квадратної цієї труби, далі ще пів метра йде у нас ось цей похилий скос. Якщо в нас причіп іде в моделі Універсал, там де металеві борти, то по ширині, якщо ви захочете лист гіпсокартона поставити чи О С Б плити, який має метр двадцять п'ять, він у вас не ляже, тому що там не вистачає буквально пів сантиметра. Ви можете, наприклад, якщо у вас буде лист не два з половиною метра, а там двометровий, тоді він у вас стане на підлогу в причепі з оцинкованими бортами. Не забуваємо за опорну стійку, яка ззаді у нас іде, і опорне колесо. В джети фаркоп трішки припіднятий, а ми балку зробили нижче, ніж зазвичай. І виходить, у нас причіп перед буквально чуть-чуть припіднятий. Але якщо навантажити в машину якийсь вантаж плюс на прицеп, то вийде, що він буде в рівень. Так, цепок ставимо.
Ось так виглядає. Чуть-чуть припідняти. Ну реально, фаркоп високо в джети. Світло є, працює. Вогники, габарити світяться, і той світиться. І спереді, спереді цей не світиться. Сьогодні збирали причіп URSA модель Оптіма, розміри два з половиною на метр двадцять п'ять, бакелітові борти. У нас посилене сцепне, підкатне колесо, відбійники на передній борт. У нас передній борт, передній борт з'ємний і відкидний. І так само задній борт з'ємний, відкидний. Дуга підніжка, їх чотири спереді і ззаді. Колеса замовника чотирнадцять, крила фірмові оцинковані URSA. Оце опорна стійка. Стоїть одна, замовлялося дві, друга не стала, бо отвор, отвори неправильно зроблені на заводі, треба пересвердлювати і фіксувати по-новому. Ріжки стопи діодні дуже класні, рекомендую всім їх замовляти. У нас висота тенту, це в нас середній тент, тент в машині. І ми зробили балку, поставили її нижче за рахунок того, що ресори знизу, а балка йде зверху. Можна було зробити навпаки, балку зробити під ресорами, тоді би причіп був би сантиметрів на десять вище. Якщо замовник захоче, він зможе його перекрутити, і в нього тоді платформа трошки стане вищою. Зафіксували, щоб не вискочив каркас. Ось такий причіп. Кому цікаво, пишіть мені чи телефонуйте відразу на телефон, зможу порахувати, порекомендувати, який вам краще взяти причіп.
Всім доброго дня. Давно хотів собі придбати причіп. Дуже довго я вагався, вибирав. В кінцевому випадку я визначився, що він має бути оцинкований. Крім того, я таки, ну, маю такий намір перевозити ним вулики, тому вирішив вибрати бакелітові, бакелітову цю фанеру.
Борти.
Крім того, тут мені буде дуже зручно, власне, стягувати вулики при перевезенні їх.
Оцей поручень
От, спеціально я замовив додаткову функцію, власне, щоб можна було поставити оцей от борт, що часом, можливо, щось треба буде взяти довший вантаж. Тим більше тут можна, власне, і подовжити і, і дишло трошки.
на шістдесят сантиметрів.
От, вибрав собі середній тент. До речі, думав, чи брати більше, але тут подумав, що для легкої машини це оптимальний варіант,
В нього буде він паяний, до речі.
тому що він буде менше чинити опір, це буде зручніше для перевезення. Загально причепом задоволений, ніколи ним причепами ну, не мав, користувався в інших, позичав. От.
Але вирішив придбати собі якусь річ і використовувати за призначенням. І дякую, до речі, Василю, що мені надав ґрунтовну консультацію, мені сказав, які є переваги, які недоліки, що, що варто е, звертати увагу.
Дякую.
От, а, от, і завдяки, власне, його порадам я вибрав ті функції, які є оптимальні для мене. Можливо, воно трошки, можливо, воно і трошки і мені вплинуло на ціну, але це той результат, який мене влаштовує, який я, власне, і хотів.
Вони дуже корисні.
Тому дякую Василю.
<laughs> Дякую. Такі причепи дуже ліквідні, тому якщо ви купили і він вам потім не потрібен, я два своїх продав, то робиться досить швидко і ви не втрачаєте сильно в ціні. Зараз користуйтесь моментом, URSA робить свої паяні тенти і вони йдуть по ціні, як шитий колись. Тобто такий тент середній на такий причіп Рома, Віктору обійшовся в шість тисяч двісті. Якби він місяць назад замовляв в мене такий причіп з таким ось тентом, то за шість тисяч двісті був би шитий тент. А зараз він придбав паяний тент. При тому всьому, що в Урси вартість піднялась на причіпи десять днів тому на одноосні на п'ятсот гривень, на двоосні на тисячу гривень. Тому, кому цікаво, прошу телефонувати, зроблю невеличку знижку, якщо будете в мене замовляти. Дякую Віктору, що зробив мене замовлення. Нехай тобі служить він правдою.
Дякую тобі теж.
Все, бувайте здорові.
Все тобі.
Зараз причіп на транзитних номерах, приїздить повний пакет документів з червоним таким номерним знаком, з яким ви йдете потім в МРЕО і ставите на облік. Поставити на облік коштує приблизно сімсот вісімдесят, щось, здається, гривень. І обов'язково купуйте страхівку. Та процедура робиться дуже швидко, там на все про все вам потрібно тридцять хвилин. В МРЕО з собою причіп в МРЕО брати не потрібно, так як це новий транспортний засіб, відповідно, його не потрібно експерту показувати. Це коли ви будете його продавати, то тоді вже брати з собою обов'язково треба причіп. Ідеальний розмір. В майбутньому, якщо буду купувати собі причіп, то третій уже, то буду саме брати ось таких розмірів і з такими бортами, і в такій комплектації. Єдине, що Віктора немає такелажних петель на підлозі. Він надумав їх уже ставити, але йому вже причіп відправили, тому він не встиг. Він просто відразу це не вирішив. До речі, хто хоче ставити собі стопи не на лампочках, а діодні, то є така опція, там можна такі поставити квадратні діодні стопи, вони в два рази менші за ці в базовій комплектації на лампочках. Вони коштують дев'ятсот гривень і можна поставити такі більш крутіші. За них треба доплатити, буде дві тисячі вісімсот там з бігущим поворотником. З прицепом треба їхати з включеним світлом. Обов'язково. Поїхав наш ще один причіп.